Ви, напевне, і мене хочете почути. Ми давно не зустрічалися. Різні були обставини. Але завершується рік, і він, я дуже, так скажу відверто, він завершується дуже цікаво, оригінально, гарно. Навіть в тому плані, що я отримав нині дуже цікаву і приємну інформацію. От. Ви знаєте, що до того, щоб повернутися до того посадового крісла, в яке мене посадили у дві тисячі десятому році, була відповідна епопея. На днях вона закінчилася. Вищий адміністративний суд України відхилив скаргу касаційну, яка була подана адвокатом Мацеєм від імені Дрогобицької міської ради, і залишив рішення про задоволення мого позову в силі. Тобто епопея ця в судових інстанціях, панове, закінчилася. Ви знаєте, перед тим, що двадцять сім депутатів, я дякую, це більшість, е, озвучила, як кажуть, мою легітимність як секретаря міської ради. Тому маємо працювати, маємо творити і маємо робити Дрогобич. І громаду Дрогобича і Стебника. Вибору у нас немає. Наступне, що хотів сказати, щиро і відверто. Дуже гарно завершуємо рік. Тьфу, Господи Боже, допоможи, тому що закриваємо всі заробітні плати, які стосуються наших бюджетних установ, зокрема відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту. Я думаю, що ми, я переконаний, йдемо без боргів. Якщо залишаться якісь недовиконані справи, то лише ті, які стосуються
Редакція.
Редакцію ми закриваємо. Сьогодні, завтра це питання буде закрите. Давай ні. Я, то я вам дав слово, я це слово стримаю. От, і не тільки редакція Галицької зорі, але і Франкового, то, е, Франкова земля також буде. Але ми щиро і відверто, поприємно мені, ми все-таки отримали відповідну суму. Ця сума надійшла від відповідних податків, доходів наших. Була й дотація, і ми з полегшенням можемо сказати, що ми своє слово перед нашими бюджетними установами, перед бюджетними колективами стримали. Тобто <clears throat> закриваємо. Лише приємне буде то, що, напевне, ми допоможемо нашому відділу освіти, тому що у них є передбачені там фінансування на їхні доплати. От. Ми також попробуємо Закритий, щоб не було проблем. Тобто стримали своє слово по повній програмі. От, це мене найбільше тішить, але маємо пам'ятати про наступне, що рік завершується і рік нас чекає новий, тому вже нині працюємо над новим бюджетом. Він буде важкий, ви бачите це по засобах масової інформації, оскільки приймається бюджет у парламенті. Дуже багато цікавих змін нас чекає, реформ адміністративних, освітянських, охорони здоров'я, і мусимо на це зважити. Про це я окремо скажу. <clears throat> Найбільшою проблемою для мене залишається та проблема, що я <clears throat> на нинішній день, як керівник, залишаюся в одній особі. Маю приємність сказати вам, що в ратуші є і на загал є непогана команда управлінців, які це розуміють, тому тримають марку, тримають своє реноме і працюють над тим, щоб місто не мало збоїв у ніяких сферах. Але готуючи чи бюджет, чи програму соціально-економічного розвитку, мені дуже важко, тому що я нам доведу такий приклад. Ми можемо свої програми приймати на своєму рівні. Але програми, які стосуються <coughs> задіянням коштів на рівні області чи України, значить, хтось мені повинен допомагати. Я один не можу. Я відверто вам скажу і щиро, я не можу собі дати раду. Тому що треба ще вміти говорити інколи програм, мовою програм. Для того має, мав би бути в мене також перший заступник, який би міг допомагати, сприяти цьому питанню. Що у нас складається? Я хочу поділитися з вами. <clears throat> Ви знаєте, що вже відбувалися сесії. Неодноразово я ставив питання про те, щоби запропонував і пропонував кандидатуру першого заступника. Першим це був Петро Станіславович Суда. Це не тільки була кандидатура моя, оскільки була озвучена кандидатура від депутатів більшості. На жаль, більшість заявила про себе, але не доказала до кінця. Тому він не пройшов. Була пропонована ще інша кандидатура, однак він відмовився. <clears throat> Зараз депутатський склад, який знаходиться в меншості, я маю на увазі, є там у нас кілька фракцій, які запропонували своїх кандидатів. І першого заступника, і е, керуючого справами. Я чекав, що ще будуть якісь пропозиції, але оскільки інших немає, я, напевне, погоджуся на те, щоб запропонувати депутатам, а депутати визначаться. От Я перепрошую, дякую. А депутати визначаться своїм голосуванням і скажуть, чи підходить їм ця кандидатура, щоб не думали, що я хочу узурпувати владу, чи порушую демократичні якісь норми. Я готовий до такого кроку. Вони пропонують Володимира Ямельницького, депутата міської ради, підприємця, одного із очільників партії «Удар». Тому я з розумінням ставлюся. Крім того, ще пропонується Михайло Янів, на, це підприємець, юрист на е, керуючого справами. І з розумінням ставлюся. Я думаю, будуть якісь пропозиції від інших політичних партій, громадських об'єднань. Поки що їх немає, тому я буду радитися з депутатським корпусом і на цю п'ятницю я буду пропонувати отакий кадровий варіант. Говорю це для того, щоб всі знали, і громадськість Дрогобича, і ви, що я не тільки декларував, але і в натурі, на практиці застосовую оцей діалог прозорості, компромісний варіант. І хочу в першу чергу не думати про себе, а думати про те, як нам творити місто. Я би хотів поряд себе бачити справді фахівців, молодих, енергійних людей. Між іншим, на понеділковій нараді я не побоявся, я озвучив, що є справді молоді, енергійні, вже, як кажуть, пройденим трошки життєвим шляхом в управлінському апараті людей, які могли би також посісти посаду першого заступника. Роман Корпан, керівник економічного відділу, причому має зах... кандидатську захищену. Ігор Яким, завідувач відділу у справах неповнолітніх, завершує, захищається зараз кандидатська, причому всі вони мають у плані економічному, регіональному, де працювали і мають певний досвід роботи у сфері. Навіть той же Зиновій Квасній, який от бачите тут є біля мене, але він також захищається в економічному плані, кандидатську захищає. Тому я за те, щоб ми підтримали. Мені всі доказують, що має бути молодий, перспективний, енергійний. От я вам називаю молодих, перспективних, енергійних. Тобто я не зупиняюся на одній, я готовий до розгляду з депутатами, з громадськістю всіх. Але я відверто буду казати, панове, що одному мені дуже важко. Чому я не хочу набирати так дуже сильно нових людей? Нас чекає адміністративна реформа, і в січні-лютому ми можемо отримати нову структуру, яка передбачена буде Кабінетом міністрів, і доведеться скорочувати людей. А я от наведу такий простий приклад. Новий чоловік, який прийде сюди чи на посаду того, чи на посаду того, значить, змушений пройти відповідні документи, які говорять про доступність його до роботи. Перевірку відповідно. Це забирає час місяць, два, а то й більше. У мене часу немає бавитися і вчити. Тобто маємо вступати зразу в роботу, працювати і творити. Тому я би десь хотів, щоб і засоби масової інформації, і громадськість міста знала про ті всі моменти моєї проблеми і проблеми міста Дрогобича. Тому що дуже багато доводиться працювати з різними проблемами, ну не вистачає. І як би там не було, але наші люди десь починають розуміти, що має бути якийсь керівник вищого рівня, не тільки керує, то не, не тільки керівник там відділу чи управління, а заступник чи виконуючий обов'язки міського голови. Отака ситуація у нас складається. Ви не забувайте, що ми живемо в стані війни, тому навіть такий простий варіант, як мені десь доведеться виїхати, я маю залишити людину, яка здатна моментально зорієнтуватися, мобілізувати сили і творити варіанти виходу з того чи іншого проблемного моменту. Тобто це має людина бути, яка посідає відповідну посаду. І ця доля мене спонукає, чим швидше я би хотів, щоб ця епопея <clears throat> кадрова закінчилася до Нового року. І для мене, для міста був якийсь невеличкий сюрприз в тому, що команда сформувалася і працює. Ми не можемо нині говорити про те, коли відбудуться вибори. Чи це будуть в березні, чи це будуть в травні, чи це будуть в жовтні. Але на той період ми маємо забезпечити роботу в місті Дрогобичі. Це з приводу кадрових моментів, з приводу фінансів я сказав. Тепер наступне. <clears throat> Я постійно наголошую і наголошую про те, що попри ті всі моменти міського голови, секретаря міської ради, першого заступника, місто не припиняло своєї діяльності. І хочу подякувати всім у переддень Нового року, <clears throat> всім службам, які забезпечували цю роботу. Це є і тепловики, які подавали тепло і подають, це є і водоканал, який забезпечує водою, і інші служби, які працюють. Ми також не забули про місто благоустрій його. Ми закінчуємо тим, що в якійсь мірі ми зробили ремонт вулиці Шашкевича, це поточний ремонт, Святого Юра, двадцять другого січня, вулиця Тиха, Євгена Коновальця, ну і, зрозуміло, Самбірська. Проведено капітальний ремонт дороги вулиць, вулиць Горішня Брама і Лесі Українки. Я знаю, що у нас дуже багато буде запитань, дуже багато запитань з приводу вулиці Євгена Коновальця.
Я би хотів, щоб її довести до пуття. Тому десь була зустріч проведена з мого боку, ініційована з нашим народним депутатом, де ми попросили його допомоги, втручання, тому що ця вулиця потребує ремонту в сумі на наступний рік, так в середньому двадцять мільйонів. Дрогобич такого фінансового ресурсу немає. Тому ми змушені просити допомоги у державі. А оскільки ця вулиця не тільки стратегічна в плані для Дрогобича, але і для всього регіону Галичини, тому що це шлях сполучення, дорогосполучення Нижанковичі, Чернівці, Львів, тому дуже хочемо, щоб нам сприяли. Віддаю належне, що депутат наш Богдан Матківський з розумінням поставився. Причому ще один момент. Ми йому запропонували ще одну програму на наступний рік, яку б він нам, нам допоміг вирішити, бо ми також над нею працюємо. Це програма створення ремонту, реставрації, чи як тут сказати, басейну в ДЮСШ. Це наша мета, ми би хотіли це зробити. Довгий час говорилося, тому зараз працюємо над тим. На жаль, <clears throat> якщо дивитися по тому бюджету, так відверто скажу, який складається на наступний рік, в якійсь мірі він нас задовільняє, то буде дуже слабенько у плані розвитку міста. Тому будемо працювати над тим, щоб ця, щоб ця стаття була відповідно наповнена. Оскільки я торкнувся бюджету міста на наступний рік, дуже прикра ситуація складається з двома сферами. Це сфера охорони здоров'я і освіти. По тих попередніх контрольних цифрах, які нам пропонують, тільки охороні здоров'я буде бракувати мінімум двадцять мільйонів, щоб її утримати. Зараз ми відпрацьовуємо всі варіанти і очікуємо тої реформи, яку буде пропонувати Міністерство охорони здоров'я. Це нам допоможе розв'язати руки і разом спільно вирішити ту проблему. Ми мусимо також тримати і мати в запасі той варіант, що Дрогобич – це колишній обласний центр. Тут сформувалася відповідна е, медична галузь, яка забезпечує не тільки Дрогобич, але і всі навколишні райони. І тому треба десь виходити з того. Живо, по-живому різати ми не збираємося, але маємо виходити з того, що маємо і як це утримати. Тому неодноразово будемо збиратися не тільки з громадськістю, але й з тими працівниками охорони здоров'я, які допоможуть нам розв'язати цей вузол. Та сама ситуація складається і у освіті.
Не буду скривати, чекає цікавий період. Є кілька шкіл, які, навіть не кілька, а може і більше, які не мають тої наповнюваності, але мають певне фінансування. Це фінансування створюється їм штучно за рахунок тих шкіл, які працюють на повну потужність. Від них забирають, замість того, щоб утримати ці школи, такі як перша, четверта, друга, шістнадцята, ми даємо на ті школи маленькі, де є наповнюваність на одну четверту, на одну п'яту. І отако підсилюємо, підтримуємо. А в той же час забираємо тих, хто справді працює на повну потужність. Економічний європейський варіант нас вчить жити зовсім за іншими правилами. І ми мусимо до того приходити і творити саме за таким варіантом. Тому також будемо сідати серйозно. Я знаю, що будуть проблеми, але маємо розв'язати. Маючи розмову з Майданом, я їм сказав, панове, я не збираюся різати по-живому, але я би хотів, оскільки ми порозумілися, а ми десь порозумілися, щоб у нас було це порозуміння не тільки отут за столом, але й в тій майбутній співпраці. Чому я говорю про майбутню співпрацю? Тому що декларувати на Майдані це є одно, а втілювати в життя це зовсім друге. І тут має бути приклад отої гідності, яку задекларував Майдан. І правового питання, який також задекларував Майдан. І ми разом з вами. Тому я від того і буду відштовхуватися. І за тим принципом працювати. Маю приємність вам розповісти про те, що на сесії міської ради прийнято одне із таких цікавих рішень. Воно стосується учасників зони АТО, наших захисників, я би сказав, лицарів вітчизни, які справді стоять і захищають Україну від окупанта, який повзе з боку Росії. Тому прийнято рішення про те, щоби розробити, він вже розроблений, масив, де буде виділено сто п'ятдесят земельних ділянок для всіх учасників АТО, які повертаються сюди на Україну. Також для загиблих на Майдані і для сімей загиблих в зоні АТО. Зараз розробляємо положення. За відповідним тим положенням і буде здійснюватися передача земельних ділянок отим всім, хто побажає. Чому ми розробляємо положення? Є такий нюанс, я поясню. До нас звернулися і представники АТО, учасники АТО, але сусіднього району, сусідніх міст.
Ми не можемо забезпечити всіх. Тому я хочу з тим положенням вийти на громадський осуд, порадитися в першу чергу з учасниками АТО Дрогобича і Стебника, а потім вийти на відповідне рішення тут, на сесії. Але ми працюємо, ми будемо допомагати, ми будемо сприяти. Між іншим, <clears throat> ми не залишили сімей, в яких загинули хлопці у тій жахливій війні. Ми сприяємо, допомагаємо їм, творимо у міру можливого. Я буду, не буду називати цифри, вони є у прес-релізі, ви маєте можливість з ним, з ними ознайомитися. Торкаючись проблеми АТО, на нинішній день я хочу щиро подякувати через засоби масової інформації всім волонтерським командам, які працюють на допомогу. Тому що її потребують всі ті, хто нині знаходиться на Сході. Недавно ми мали можливість відправити наших вояків з нашої військової частини. Повірте, мені було дуже важко їх провожати, тому що це не тільки наші захисники, але це ще й наші діти, це наші брати, це наші родичі, це наші приятелі, які йшли. Ніхто не може повірити, що на двадцять першому столітті ми будемо мати таку війну і посилати своїх дітей захищати свою рідну вітчизну. Але бачив у їхніх очах оцю відвагу, рішучість справді прилучитися до захисту України. Тому дякую волонтерам, дякую всім, хто нині захищає Україну, творить Україну у всіх її аспектах. Недавно ми мали нагоду відсвяткувати свято Миколая. Ми не залишили жодної категорії дітей, чи інваліди, чи сироти, чи діти біженців, переселенців поза увагою.
Пам'ятна прес-конференція.
Дякую всім, хто це творив, дякую всім тим, хто нам допомагав, але ми це зробили. Що саме цікаве для вас, зразу видаю інформацію. На новорічно-різдвяні свята будемо мати <clears throat> у нашому Дрогобицькому краї сорок троє дітей із зони АТО. Вони будуть знаходитися в районі, але до нас звернулися ті, хто їм організовує приїзд сюди, з допомогою, щоб їм організувати відповідну програму новорічно-різдвяну у Дрогобичі. Ми, зрозуміло, не відмовляємося, будемо допомагати, щоб ті діти запізнали чим побільше не тільки наш край, але й наш Дрогобич в історичному плані, нинішньому варіанті, пізнали наші традиції, звичаї і поїхали звідси з почуттям гордості, що вони мають Україну, яка є єдиною і цілою від заходу до сходу. Тому будемо допомагати їм. Дітей буде сорок троє, вони вже приїжджають третього <clears throat> січня, отож на Різдвяні свята будуть тут. Ми будемо допомагати.
Я наголошую про те, що працюють волонтери, але я хочу попросити і вас ще один такий аспект. У неділю, двадцять восьмого грудня, в тринадцятій тридцять у світлиці Дрогобицької міської ради відбудеться благодійний аукціон. Ми йому сприяємо. Ікона для воїна. Це організовує Левкоскоп, ще там друзі і його, і я скажу волонтери, для того, щоб оці кошти від цієї виставки розпродажі були всі задіяні для зони АТО. Тому я би попросив через засоби масової інформації озвучити це повідомлення і запросити всіх небайдужих дрогобичан до цієї виставки розпродажі. На загал щось придбати і прилучитися для допомоги нашим хлопцям з зони АТО. Я би хотів, щоб ми мали можливість тепер поспілкуватися так. Тому я не все те, що тут написано в прес-релізі, видавав, тому що ви маєте можливість з ним ознайомитися. А давайте, якщо якісь такі питання виникнуть, ми поділимося. Домовилися?
Домовилися.
Дякую за розуміння. Давайте. Прошу дуже. Давайте сидіти, спокійно, витримано сидіти.
Тарас Михайлович, Тарас Михайлович, з поваги до вас я мушу собі встати.
Дякую.
Дозвольте вам задати два наступні запитання. Перше. Скажіть, будь ласка, на оперативній нараді в понеділок е, начальник фінвідділу Оксана Савран заявила, що субвенцій з боку держави на дорог, на, на ремонт дороги не буде. Скажіть, будь ласка, яким чином і які є джерела, щоб взяти ту проблематику, зняти з порядку денного?
Зрозумів. Перше питання.
Відповісте, а потім наступне.
Відповім. Відповім.
Можна наступне.
Так.
Ви сказали, що народний депутат Богдан Матківський може зайнятися проблемою реставрації чи реанімації басейну ДЮСШ. Чи Синевіру, чи ДЮСШ?
ДЮСШ, Дрогобицького.
ДЮСШ.
Так.
Скажіть, будь ласка, Ярослав Плазинський колись мав зустріч з народним депутатом Сушкевичем, головою Національного комітету Паралімпійського, і вони теж розглядали то питання щодо залучення басейну «Синевір» до проекту олімпійських тих споруд.
Так. Все вірно.
І е, таке через крапку й кому, скажіть, будь ласка, якщо всі ці кандидатури в контексті цієї п'ятничної е, спікеріади, чи як назвати, проваляться, чи могли б ви розглянути кандидатуру Плазинського на посаду першого заступника?
<clears throat> Дякую. Давайте почну з першого питання. Значить, Оксана Савран Це питання озвучила лише тому, що воно було озвучене на рівні Кабінету міністрів, де чітко була дана така відповідь, що оскільки у нас в Україні війна, тому дороги в наступному році ремонтувати не будуть, тобто субвенцій не буде. Але це не означає, що ми маємо про них забути. Е, формуючи бюджет на наступний рік, ми також прогнозуємо відповідну суму, я зараз ще не буду говорити, озвучувати, для того, щоб проводити ремонт і е, творення доріг. Вона виходила з того, як це озвучив очільник, очільник Кабінету міністрів. Я її можу зрозуміти. Але це не значить, що Дрогобич повинен забути про дороги. Бо ми як забудемо про дороги, то не виїдемо навіть на допомогу хлопцям АТО. Я вважаю, що маємо творити. Наступне питання. <clears throat> Справді, Лозинський зустрічався з тим паном, як він, Сушкевичем.
Сушкевич.
Так, це справді було. І навіть почали проробляти два варіанти. Перший варіант – це відтворення, відродження басейну в ДЮСШ і другого басейну е, оцього автокранового заводу, який знаходиться біля стадіону Галичина. На нинішній день є одна проблема з приводу е, басейну, який знаходиться на е, вулиці Спортивній. Ми ніяк не можемо знайти порозуміння з власниками автокранового заводу, який утримує цей, цей басейн. Ми мали бажання також попробувати ставити його на майбутнє, але немає порозуміння, оскільки оцей басейн є власністю автокранового заводу. І знаєте, є таке прислів'я? Не лиши мі, не бери мі. Так?
Сам не гам.
Так, так, так. От сам ногами другому не дав. Отака сама варіація в нас виходить з тим.
Сусідів, сусідів сусідів нас.
Тому ми зараз відмовилися від варіанту отого басейну, тому що далі ми бачимо глухий кут, оце непорозуміння, вони не мають бажання як поступити і не знають, і не хочуть. Тому мені виникає у мене і у команди нашої питання це робити басейн ДЮСШ, який потребує нагально. Ми допоможемо тут і Дрогобичу, і дрогобичанам, і всім в нашій окрузі. Тому е, при зустрічі з нашим депутатом е, Богданом Матківським якраз ми заакцентували, оскільки у нього в програмі є оця проблема ДЮСШ, і ми залишилися на ній. Давайте будемо творити. Давайте залишаємо цей, найвизначається автокрановий завод, а ми залишаємося тут, працюємо. Є порозуміння, дай Бог, щоб було. Але якщо об'єднаються вони в одному плані, тому що <clears throat> і Сушкевич, і Матківський, і ми, то я думаю, що від того справа тільки виграє. Я за те, щоб творити. З приводу Оцього кадрового варіанту я би хотів, щоб у п'ятницю, тому що в мене є різні варіанти, я їх буду розглядати, ми б розставили крапки. Я би дуже хотів, щоб у новий рік в мене був і перший заступник, і керуючий справи. Це мені полегшить роботу і на загал Дрогобичу полегшить роботу. Це справді серйозне питання. Дякую вам.
Дякую.